Сьогодні вночі українська авіація разом із реактивними дронами провела скоординовану операцію по прифронтових районах Росії. За повідомленнями, удари були спрямовані виключно по інфраструктурних цілях ворога, десятки трансформаторних підстанцій отримали серйозні пошкодження, що спричинило масштабні перебої з електропостачанням у прилеглих районах. Крім того, внаслідок удару повністю знищено хімічний завод, який, як стверджують джерела, займався виробництвом вибухових матеріалів. Пожежа та руйнування на території підприємства були настільки масштабними, що комплекс виведено з ладу і потребуватиме довготривалого відновлення. Операція відзначалася поєднаною дією пілотованих літаків і безпілотних систем. Авіація забезпечувала широке покриття цілей, а реактивні дрони – високу точність ураження окремих вузлів. Удари були нанесені по прифронтових об'єктах, саме там зосереджена логістика і виробничі потужності, що підтримують ворожі операції. Наслідки для цивільного населення в регіонах, перебої з електрикою, порушення роботи комунікацій та можливі екологічні ризики через руйнування промислового об'єкта. Ситуація продовжує уточнюватися, офіційні коментарі сторін очікуються найближчим часом.